Не разу ж ніхто не
Зразу на бізнесмена.
Да, туди був. А тут не випускали.
Да. Ну то ти перший раз їхав.
Якби я тричі був, кажу, по-любому повернусь. Та ні, я ж кажу, як депутат. Кажу, я там тільки городи считаю, так що не більше, не менше. Подивись.
Можна то чуть прочерк зробити там.
Аби хоч фірма положила броневий.
Або інше. Це
Вернувся. Це ж це там фірма.
Такого ценного кадра випускати нельзя.
Наче Трамп, я маю, не Трамп, а той
Да-да-да.
Вітко, піджачок не той.
Вернуть назад і кров у руки.
А що?
Ну, мене були Тарас переробляли, що там дірок.
Нічого не зміниться.
Не звертайте увагу.
Я не по депутатському, я просто їхав.
Я мене рано.
Я не знав, що казали, що типа треба, щоб тут була область, поняв, що там район.
Лісового перший раз це не випустили.
Так оце ж я кажу, я там городи считаю, яке там. Ні, там ще ж посадять.
Я за таке теж не випустили.
Там же ж поняв, даси мало не посадять, даси багато теж посадять. Як узнати, де їх?
Могли
Перший раз в сторону на співбесіду, а далі
Ну це ж не
то перший раз.
Кажу, да, давай.
А далі вже вони питають, ви виїжджали під час війни за кордон?
Не знаю, а що буде якщо його
Виїжджали, їдьте назад.
Ні, перший раз. Ну, це другий раз у мене. Перший раз взагалі ніхто нічого не питав.
Мене коли водитель машину оставив за кордоном, і ми з Русиком їздили забирати.
Не забирав,
Так мене не пустили. І бронь була, і все, а не було оновлені дані, ще тоді воно, ну поняв, він каже, я тобі вірю, все, ну тебе немає, тоді ще резерва не було, в оберігі немає, поняв? Ходи типу в воєнкомат, щоб воєнкомат тебе вніс в оберіг, тоді, каже, без проблем.
Та чого ж немає. Михайловичку ясно.
Ну це було 2 роки назад, ще десь 25 років.
Ага. Тані немає. Гончаренко Олександр Іванович є, але не хоче реєструватися.
Тоді все воєнному білеті
Да?
В воєнному білеті нічого не пише, нічого не пише. Воєнкомат, що я вернувся. Поняв?
Ні,
Я
Дерево забрали. Чуєш? Воду забрали.
Ідемо.
Раніше ви
Ще не перейшли на
Шановні депутати, <clears throat> в міжсесійний період у нас був іменинник Степаник Юрій Віталійович, прошу привітати. Пропоную депутатам селищної ради, хто не зареєструвався, зареєструватися за допомогою електронної системи «Рада Голос». Для участі в роботі позачергової 54-ї сесії Згурівської селищної ради 8 скликання зареєстрували 20 депутатів. Прошу вшанувати хвилину мовчання пам'ять всіх військових, які загинули за Україну.
Добрий ранок.
Відповідно до частини 12 статті 46 Закону України про місцеве самоврядування в Україні пленарне засідання позачергової 54-ї сесії Згурівської селищної ради 8 скликання оголошую відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу І покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу. І покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Шановні депутати, на розгляд позачергової 54-ї сесії виноситься проект порядку денного, який вам розданий та містить наступні питання. Ставлю на голосування проект порядку денного за основу. Прошу голосувати. За 22, проти 0, утримався 0, не голосував 1.
Води не поставили.
Вже не надо.
Вже не надо.
Порядок.
Не працює кнопка.
Кому надо, сам візьме.
Володимир Миколаївич, який у вас голос? За? За 23. Чи будуть пропозиції чи запитання до порядку денного? Пропозиції чи запитання до порядку денного?
У мене запитання і пропозиції. Перше, ну я думав, ми зібрались на позачергову сесію, щоб виправити як мінімум помилки минулої сесії, коли з-поміж багатьох земельних питань на позачерговій сесії, яких сьогодні немає, до речі, ми відмовили ветерану війни в наданні в оренду 15 соток для городництва. Обіцяли виправитися найближчим часом. Я думав, ми зібралися для цього, а ми зібралися тут для того, щоб провести голову, бо йому треба йти. От. Тому, чесно кажучи, дивує. Дивує, чому в минулій сесії було 84 питання на позачерговій сесії, а тут 2. Чому не виправляємося? Це перше. Друге, питання номер 1 у порядку денному про внесення змін до регламенту Згурівської селищної ради 8-го скликання.
Це є виправлення.
Отже, <clears throat> судячи із порядку денного з цього документу, сесія була скликана 21 жовтня 2025 року розпорядженням номер 186. Депутатів повідомили всіх абсолютно повідомили, я так розумію, тому що мені на пошту вчора вранці прийшло повідомлення про те, що запрошуємо вас на сесію, тобто за добу до сесії, до позачергової, і порядок денний, і питання до порядку денного. Хоча сесія, наголошую, була не 23-го скликана, а 21-го.
Відповідно, депутати не мали можливості зібратися на засідання профільних комісій. Я вчора намагався зібрати комісію, тому що розглядається питання регламенту. Я очолюю комісію з питань регламенту, депутатської етики, діяльності, правопорядку, запобігання корупції і так далі і тому подібне. От. Депутати, це, я хочу сказати, це не люди, які працюють в селищній раді, і вони мають свою роботу, хтось у відрядженні, когось немає на місці, тому зібрати комісію не вдалося. Але попри те, що селищна рада не повідомила комісію, що буде 20, хоча б 21 числа, що буде розглядатися питання, яке входить до її відання, вона винесла питання на порядок денний. Питання досить серйозне, що таке зміни до регламенту, я думаю, всі розуміють. І якщо зараз буде розглядатися питання внесення змін до регламенту без висновків, рекомендацій профільної комісії, і буде прийматися, то це така собі дуже серйозний прецедент, на який би я не радив іти жодному депутату. Тому моя пропозиція наступна: зняти питання номер 1 з порядку денного про внесення змін до регламенту Згурівської селищної ради 8 скликання, оскільки воно не було вивчено профільною комісією, не були отримані позитивні висновки та рекомендації. Відповідно, я не можу вам рекомендувати голосувати за чи проти цього питання. Я, звісно, голосувати за нього не буду і прошу поставити на голосування мою пропозицію щодо внесення змін до порядку денного.
Хвилинка технічна. Момент внесення пропозиції.
Ставлю на голосування пропозицію депутата Чубука Євгена Олександровича про зняття з порядку денного питання номер 1. Шановні депутати, прошу голосувати.
Я знаю, я.
Чого не голосує?
За 5, проти 5, утримались 13, не голосували 1, рішення не прийнято. Порядок денний. Ставлю на голосування проект порядку денного в цілому. Ставлю на голосування прийняття порядку денного в цілому. Прошу голосувати.
За 20, проти 0, утримався 3, не голосували 1. Рішення прийнято. Нагадую, щодо регламенту роботи сесії: для доповіді до 10 хвилин, для співдоповіді до 7 хвилин, для запитання та відповіді до 10 хвилин, для виступу до 7 хвилин. Переходимо до розгляду питання порядку денного, чи будуть виступи депутатів. Переходимо до розгляду питання порядку денного. Перше питання. Про внесення змін до регламенту Згурівської селищної ради 8 скликання. Молдаван Федор Іванович.
Шановні депутати, <clears throat> шановний головуючий, у зв'язку з тим, що виникли такі обставини, з'явилася необхідність внесення змін до регламенту роботи Згурівської селищної ради, оскільки питання, яке стоїть номером 2 у порядку денному, воно не було врегульовано у регламенті роботи ради, а для роботи в подальшому виникає необхідність внесення змін таких. Тому пропонується внести зміни до регламенту. Даний проект рішення був розроблений, враховуючи роз'яснення Комітету Верховної Ради з питань будівництва і місцевого самоврядування, а також були надані усні рекомендації територіального управління Національного агентства державної служби. Тому було розроблено даний проект рішення і пропонується для прийняття.
Дякую. Чи будуть пропозиції, запитання до проекту рішення?
Будуть. Ну, мабуть, треба. До речі, дякую, шановні колеги, за непідтримку законної пропозиції щодо зняття питання, яке не розглядалось комісією. Значить, будемо працювати так. От. Цей прецедент ми запишемо обов'язково. Значить, тепер по питанню. Питання нікчемне з юридичної точки зору. Оскільки я мав би вам це про це сказати спочатку, але я думав, ви всі депутати знаєте, вже 5 років працюєте. Своєю діяльністю, я перепрошую, до вас запитань немає. Значить, своєю діяльністю Згурівська селищна рада в усіх питаннях, в тому числі в питаннях прийняття рішень на сесії, на виконкомі.
Чи будуть пропозиції до цього питання?
Так то слухайте. Керується законом України про місцеве самоврядування України. Це саме цей нюанс звільнення селищного голови, тобто, точніше, дострокове припинення повноважень, регламентується 79 статтею цього закону. Хочу нагадати, що в своїй діяльності Згурівська селищна рада, як і будь-які там органи місцевого самоврядування, органи виконавчої влади, керується Конституцією України, законами України, підзаконними актами.
Тому те, що ви внесете, ну, ви просто треба було приймати рішення номер 2 відповідно до статті 79 Закону України про місцеве самоврядування. Тому те, що ви внесете регламент, не є ніяким законодавчим чи підзаконним актом. Ми керуємося законом, ми керуємося законом і все. Те, що ви скопіюєте положення закону України про місцеве самоврядування, внесете його в регламент, не робить юридично правильним рішення аж ніяк. Є закон, ним керуйтесь. Навіть якби в нас не було регламенту, навіть якби регламент...
Суть пропозиції.
Суть пропозиції в тому, що ми приймаємо нікчемні рішення і ви депутатів знову підставляєте. Більше того, рішення, а тепер я голова комісії. Рішення і проект рішення не розглядалися на засіданні постійної комісії з питань регламенту, депутатської діяльності, етики, законопорядку і так далі і тому подібне. Тому як ви будете зараз приймати рішення, мені дуже цікаво. Я голосувати за таке питання не буду.
Добре.
Точніше, буду голосувати проти.
Ставлю на голосування пропозицію прийняти.
І закликаю всіх.
А можна запитання до Віталія? А в регламенті, я чесно не дивився, а в регламенті в нас взагалі не було цього прописано.
Ні.
Це було доповнення.
Доповнюємо. Статтю 15 це стосується роботи секретаря, вірніше повноважень.
Тобто те, що говорив Євген Олександрович, ми просто статтю 79.
Треба було просто закон скопіювати.
Ні, це не 70, там 79 і 42 стаття повноваження селищного голови.
Треба було просто закон скопіювати, весь, вставити регламент, да і все.
Там іменно прописаний цей нюанс, що в разі, коли посада селищного голови стає вакантною, тобто секретар селищної ради здійснює повноваження селищного голови на постійній основі, в зв'язку з цим виникли такі обставини. І ми всі розуміємо, що секретар ради, який буде здійснювати повноваження селищного голови, він теж є фізична людина, має право на відпустку, на відрядження, там може захворіти. І тому другим пунктом буде передбачено заміна його повноважень вже заступником селищного голови.
Дякую. Ставлю на голосування пропозицію прийняти проект рішення за основу та в цілому.
То ми це вперше в Україні прописали, чи це прописано в законі?
Прошу голосувати.
Тут просто деталізовано.
Це прописано все. Внесення змін до цього закону від 21-го року.
За 20, проти 1, утримався 2, не голосували 1. Рішення прийнято. Друге питання. Про дострокове припинення повноважень Згурівського селищного голови. Людмила Іванівна.
Згурівський селищний голова Цвик Василь Вікторович звернувся з заявою про складення ним достроково повноважень селищного голови. Відповідно до положень вимог Закону України про місцеве самоврядування в Україні підготовлено наступний проект рішення, який ви бачите.
Заяву Цвика Василя Вікторовича про складення ним повноважень Згурівського селищного голови взяти до відома. Достроково припинити повноваження селищного голови Цвика Василя Вікторовича, звільнити Згурівського селищного голову Цвика Василя Вікторовича із займаної посади 24 жовтня 2025 року у зв'язку з достроковим припиненням повноважень згідно пункту 1 частини 1 статті 79 Закону України про місцеве самоврядування в Україні. Відділу бухгалтерського обліку і фінансової звітності провести кінцевий розрахунок з Цвиком Василем Вікторовичем, виплатити відповідно до статті 83 Кодексу законів про працю України компенсацію за 18 календарних днів невикористаної щорічної основної відпустки. Вивести Цвика Василя Вікторовича зі складу виконавчого комітету Згурівської селищної ради восьмого скликання. Доручити секретарю Згурівської селищної ради Фенику Ігорю Віталійовичу тимчасово з моменту дострокового припинення повноважень селищного голови і до моменту початку повноважень селищного голови, обраного на позачергових виборах відповідно до закону, або до дня відкриття першої сесії Згурівської селищної ради, обраної на чергових місцевих виборах, здійснювати повноваження Згурівського селищного голови. В разі тимчасової відсутності Феника Ігоря Віталійовича, випадки назвали, відпустка, відрядження, тимчасова непрацездатність, ну інші, коли він не зможе виконувати повноваження. Повноваження селищного голови здійснює заступник селищного голови з питань діяльності виконавчих органів Згурівської селищної ради Мельник Лариса Петрівна, з правом підпису розпорядчих та фінансових документів. Доручити секретарю Згурівської селищної ради Фенику Ігорю Віталійовичу підписати рішення Згурівської селищної ради про дострокове припинення повноважень Згурівського селищного голови. Контроль за виконанням цього рішення покласти на секретаря Згурівської селищної ради Феника Ігоря Віталійовича та відповідну профільну комісію Згурівської селищної ради.
Дякую. Чи будуть пропозиції, запитання до проекту рішення? Ставлю на голосування.
Ні, Василь Вікторович, почекайте, почекайте. Я думав, що по цьому питанню має доповісти заявник. Ну, все, ви йдете достроково, припиняєте свої повноваження за власним бажанням. Я думав, ви поясните нам, чому, для чого, на кого ви нас залишаєте, що ми будемо далі робити без вас. Ну, це нікому не зрозуміло, як ми можемо голосувати за це питання?
А звіту не повинно бути ніякого.
Да, ну, тобто, ви заявник, ми просимо вашого якогось коментаря.
Я думаю, далі ви продовжите картоплю копати, моркву собирати, без мене, як і копали.
Ні, що ми будемо робити у місцевому самоврядуванні, в Згурівській селищній раді?
Безпосередньо. Місцеве самоврядування 5 років у неділю буде, як я відпрацював на посаді Згурівської селищної ради. Відсутності голови буде заміняти секретар. Далі селищна рада продовжує працювати.
Ну, ви знаєте, що до кінця, відповідно до закону України, До кінця особливого стану, військового стану, вибори не проводяться і всі обов'язки посадових осіб місцевого самоврядування вони виконують до кінця цього стану. Тому, якщо чесно, ну, чесно вам просто сказати, не розумію цього вашого рішення, так само і не розумію вашого, рівно так само, як і рішення вашого балотуватися на селищного голову. От абсолютно ні цього, ні того.
Ви дали самі.
Тому що бізнесмен, який йде сидіти там в кабінеті і приймати рішення, в якого є бізнес, ну важко це, мені важко було. Тому я першим пам'ятаю, як ми зустрілися, першим раз попитав, нащо ви це зробили? Куди ви пішли? Ну, час покаже, хто війшов в історію, хто в неї вляпався насправді. От, але рішення це не зрозуміло. Більше того, найголовніше, ви забули спитатися про прийнятті цього рішення, і ми забули спитатися про прийнятті зараз цього рішення у тих, хто брав вас на роботу, у людей. Чи вони вас відпускають достроково? Тому що зараз з 22-го року ті, хто добровільно пішов воювати, чи кого мобілізували, вони не можуть написати таку заяву. Зараз особливий період. І треба було спитати людей. Це моя така глибока думка. Тому я, наприклад, ну, чесно кажучи, там, як би я не ставився до вашої діяльності, до результатів вашої діяльності як селищного голови, я підтримати це рішення не можу, тому що ми не почули людей.
Я вам більше скажу, ви 5 років не підтримали ці рішення, але за 5 років є що сказати людям, що ми зробили. І результати показують. Дякую.
Більше і людям сказати, що ми не зробили, а не що ми зробили.
Ну, це інше питання, що зробили, що не зробили.
А тут взагалі нічого не зробили.
Особливо останні 2 місяці
Ми зараз...
Він казав свою думку, не перебивай.
наробили сильно для людей.
Ставлю на голосування пропозицію прийняття проекту рішення за основу та в цілому. Прошу голосувати.
Пахарі. Просто питання, хто за це все буде відповідати, коли Василь йде.
За 22, проти 1, утримався 1, не голосувало 0. Рішення прийнято. Всі питання порядку денного розглянуті. Позачергову 54-ту сесію Згурівської селищної ради 8-го скликання оголошую закритою.
А квіти де? Шановні депутати, ви щось не підготовлені прийшли.
Нічого. Це краще, що могло статися з громадою.
Браття у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу.
Дякую всім за плідну працю на протязі 5 років.
Чого ж ми проект рішення поставляємо не на це, не на
Дякую, шампанське давай.
А, і дивіться, тепер.
Ладушки, ладушки, ладушки. Не дай Бог, я зараз засиплю, то буде біда.
Следующий будеш писати.